Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Через тридцять днів після опублікування нового закону про мобілізацію за номером десять чотириста дев'яносто дев'ять українець повинен уточнити облікові свої дані в Т Ц К, ЦНАПі або в електронному кабінеті. Якщо ні, він буде за це покараний згідно, згідно чого? Згідно нового закону про мобілізацію. Ні, не згідно чинного законодавства, не згідно Конституції, а згідно нового закону про мобілізацію. Але українець може і не піти в Т Ц К в випадку, якщо захворіє, і доведе довідкою з лікарні про те, що він був хворий і не міг з'явитися в Т Ц К. Українець може не з'явитися в Т Ц К в силу непереборної дії. Коли, наприклад, сталося стихійне лихо, він був десь далеко в горах, заблукав і місяць блукав і не міг прийти в Т Ц К. Українець може не прийти в Т Ц К, якщо у нього буде приступ амнезії. Приступ амнезії, він просто втратить тимчасово пам'ять і просто забуде в непереборній силі своїй, що в Т Ц К потрібно йти. Коротше кажучи, є варіанти, коли українець може цілком законно не прийти в Т Ц К, уточнювати облікові дані. Про це кажуть адвокати. Кажуть чи не кажуть. Але тут я взяв і просто нагадав українцям про те, що є така річ, як непереборна сила, яка вам завадить просто дійти до Т Ц К. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.